Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас така погодка. Зранку трохи присипало сніжком, але зараз дощ був, вже пройшов, немає. Але якось так темно, напевно, ще буде. Так що отак. Зараз хочемо прибрати одну з нутрій. Бо такі вони вже величенькі. Я не люблю, коли вони жиром обростають, але, напевно, все-таки вони трохи обросли вже, так як пізно. То ми завжди в кінці жовтня їх прибирали, але це зараз щось затягнулось нас, то будемо зараз прибирати. Всі пишуть, коли бачать відео з нутріями, чи вам не гидко їх їсти. Ну, як сказати, це те саме, що ви їсте кроликів, так і нутрії. Для того їх і тримають. Нутрії класна штука тим, що вони їдять, можна сказати, так, підножний корм. Що є, все їм. Вони ні від чого не відмовляються і виходить майже безкоштовне м'ясо. Вони у нас їдять бурячок, якщо ми готуємо їсти, там обрізки різні. Все це вони їдять. На мою думку, їх дуже вигідно тримати. Так, якщо тримати їх більше 10 штук, то тоді, звичайно, потрібно трошки вкласти гроші на корм. А так ми їм даємо те, що в нас є. Чого ми вибрали нутрій, а не кролів? Того, що нутрії не так хворіють. Кроликам потрібно давати різні прививки і дуже багато, а нутріям тьфу-тьфу, ми поки нічого такого не робили. Так, в них є там свої болячки, але так як кролики, вони не хворіють. М'ясо в них дієтичне, відрізняється від кролика кольором, таке воно червоне трохи. В кожного свій смак і в кожного своя думка. Ось така тушка вийшла, так як я і думала. Буде вона жирненька, оце все, що біленьке, це жирок. Потрібно буде обрізати його. А так вага її майже 4 кг без 100 грамів. Десь 10 місяців ми тримали їх. І ось маємо таке. Зараз обріжу жир, на шматочки все це поріжу і в морозилку. Я люблю, щоб воно полежало в морозилці день-два, а потім уже з нього щось готувати. Не люблю, коли воно тільки забите, щось з нього робити. Ось дивіться, м'ясо як м'ясо. Трошки воно червоненьке від кролика відрізняється. А так все те саме. Нічим воно не воняє, ніякого в нього різкого смаку немає. Так що не треба боятись.
Своїх нутрій вигідно мати, ось дивіться, яка печінка в них велика. Так як, щоб купити тушку, за кілограм просять від 120 до 150 гривень. А зараз розфасую по пакетам і в морозилку. Буде 3 або 4 пакетика, я такі порцію зроблю, і будемо ми потім її тушкувати. Мені дуже подобається вона тушкована. Пробували ми шашлик з нутрії, він нам смачно, але не зайшов. Тушкована нутрія набагато смачніше. М'ясо є, не одні кісточки, звичайно, це не м'якоть свинини, але м'ясо тут також є. Вийшло в мене 4 пакетика. В морозилку зараз їх відправлю, а на Новий рік дістанемо і приготуємо. Дякую вам за перегляд мого відео, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, хто не підписаний. До побачення!